Всім привіт, всім дрататі, вітаю всіх на каналі, як завжди бажаю всім приємного перегляду та гарного настрою. Ну що, ще одна задачка, знову важкенька задачка, як на мене. Думаю, не тільки для мене, взагалі для багатьох. Засідка дванадцять на Black Rock. Знищити три одиниці техніки супротивника, завдавши кожній щонайменше тисячу п'ятсот шкоди. Чому вона така важка? Бо, по-перше, тут треба робити фраги. Задачі на фраги дуже багато у кого. Вони є і на легкі танки, і на СТшки, і в других задачах. Тому зараз дуже багато хто так е- намагається виконати задачі. Вони що роблять правильно? Підсасують фраги. Півтори тисячі одиниць шкоди треба нанести одному танку, тобто тут восьмерки, ну, можуть вам не підходити, бо банально у танків немає стільки Х П. Тому вибір падає на танки десятого, одинадцятого, дев'ятого левела. Серед одинадцятих левелів я собі нічого не вкачав для того, щоб виконувати цю задачу на даний момент. Пробував виконувати цю задачу на фачу сто п'ятдесят п'ятому, на фачу Б. І, як бачите, вибір пав мій на кобру. Бо чому кобра? Бо в неї дуже крутий барабан, який дуже швидко розряджається, дуже велика альфа і реально може допомогти в певних якихось ситуаціях. От граємо ми взводом, але бачите, ми так е, от роз'їхались. І я отримую інфу по Т п'ятдесят чотири Е один, що він <laughs> розрядився. От, мого совзводного повністю він видав барабан, і я такий думаю, ну, походу, тут мені треба їхати. І тут тисяча шістсот вісімдесят хп в нього залишається, що вже означає, що мені треба прям, ну, хорошо в нього вкатить, все пробити, і мені реально вистачить його забрати. Тому, не думаючи без зайвих рухів, просто летю в нього і вриваюся. Він тут ще стоїть, чи заафекашився, я не знаю, що він тут проснувся, думав, що він пішов на ка де і вже у нього все чудово буде, але тут треба розуміти, що вам треба пробивати кожною тичкою. Пробиття тут не таке вже й велике. Стаба у нас не найкраще, але от зближуючись з супротивниками, кобра, звісно, може нормально так загризати. І от тисяча шістсот вісімдесят одиниць шкоди, ніхто нам нічим не заважав. Перший фраг є, шкода є, треба ще таких два зробити. От, ми бачимо, що бій, ну, плюс-мінус поки що нормально йде, але лівий фланг ми щось там дуже сильно пушимо. Якщо лівий фланг запушить, то тут уже буде дуже сильний турбач. І весь цей час, чому ще ця задача дуже важка? Бо ви намагаєтесь сконцентруватися якраз на тих тільки танках, у яких є Х П. Тобто я зараз дивлюсь, Млеха є Х П, сто дванадцять вже не підходить, Звілінг, цей новий танк, теж уже не підходить.
Поруч у ще є ка пе зе п'ятдесят тонн, який теж вже не підходить. Тобто всі танки, які поруч зі мною, вони мені не підходять, окрім Лехи. От, і я намагаюся стояти і виждати саме той момент, коли я зможу в неї викатитися і додати їй е, цю шкоду, яку потрібно для того, щоб виконати задачу. От в чому вона ще важка. Е, ну, вона в цьому дуже важка. Це може вам показатися, поки ви там не почнете її виконувати, наскільки ця задача реально така вонючечка, знаєте, от вона така запашцом, запашцом таким. О, от приїжджає ще Леопард П Т А, але я знаю, що, дивіться, я можу в нього виїхати, ну що я йому дам? Ну одну тичку, може, я йому і дам. Він уже заховався, получу від Млеха, получу від Леопарда, ще сто дванадцятий може викатитися і цей Звілінг, тому, коротше, стоїмо і ждемо. Просто ми тут от мисливець, який затаївся і вичікує влучний момент для того, щоб е, виїхати і забрати танчик. От така задача, розумієте? Тобто, ну, я не їду, я не розмінююсь там. Е, отут от я не зрозумів, як я засвітився насправді. Там, може, чи Леопард мене чекнув за це время. Хоча я його не підсвітив. Ну, якось, якось чудесно тут получилось. Либо там хтось подальки проїжджав і мене засвітили. Непонятно. Все, Млеха вже не підходить. Остався Леопард. От. І е, є ще у нас десь там он Чарфутур, який у нас світився, але вже давно, але ХП у нього там десь є на карті. Їде Млеха. Ну і що тут уже робить? Прийдеться їй роздавати урон, бо вона буде зараз поворачуватися і давати його по мені, а мені такого не надо. ХП треба зберігати. Бачим, Е сімдесят п'ять засвітився, і в нього кількість ХП якраз така, яка мені й потрібна. Я поки що перекачуюсь, кудись намагаюсь щось придумати, якось об'їхати. Думаю, може заїхати туди прям в Леопарда, але, по-моєму, щас... По-моєму, Леопард уже все. Бачите, я хотів його обманути, об'їхати, поки там ПТшки і СТшки борсаються з лівого флангу. Думав, що заскочу в Леопарда, але все. Варіантів нема. Ну і все, і в мене приймається рішення, що треба їхати вже в Е сімдесят п'ять, але треба так виїхати, щоб йому дали е, тичку, і вже тільки потім я буду вриватися. Бачу, все, тисяча дев'ятсот у нього є, це мій шанс, він розряджений. От, повезло зараз дуже сильно, що там без альфи, щоб більш ніхто не дав. Без цього ніяк в цих задачах. От, вриваємося, намагаюся вицілювати йому саме там, де в нього знаходяться баки. І ви зараз зрозумієте, чому ось він підпал. Все. Ну і все, ми його підпалили і тим самим забрали. Там, ну, кожна секунда, мілісекундочка, і вас заберуть фраг, будьте готові до цього. Особливо, коли у вас турбачі, коли ви виграєте. Це дуже важко реалізувати. Зараз я дивлюсь, Чарфутур. Залишився єдиний танк, один танк, один танк, на якому я можу це реалізувати, цю задачу, далі зробити. Бо поруч зі мною ка пе зе, який мені не підходить, сто дванадцять не підходить, про арту я мовчу, бо в неї взагалі немає такої кількості ХП. І залишається один Чарфутур. Все, він видав барабан.
І от. І це момент, коли я можу з ним зближуватися, бо, ну, я їду один, інші союзники не їдуть, у них Х П небагато. От, і це мій варіант. Ну і що тут може случитися? Ну, він щас возьме, виставиться під всі стволи, як вони люблять, правильно? Я, я з таким... От така думка в мене і була, думаю, він щас вилізе. Але ні, якщо він тут весь бій ховався, то навряд чи він вилізе тут. Тут він намагається викатись, типу, мене чи напугати. І я вже думаю, блін, ну він же щас підставляється, я щас всі можуть відкидати. Ну реально. Щас одна тичка і все, задача мені не підходить. Але ні, він здає назад, як же ж чудово, я ще намагаюся його корпусом перекрити. Але секунди, кожна секунда, вона щас одна тичка, і мені вже все, задача не виконується. Я зближуюсь, даю першу, даю другу, він майже закриває її, він майже реально її закриває своєю гарматою, але як же повезло зараз попасти ще й пробити. Другу даю, вицілюю, він мені вже дає тичку. І тут на, на вірочку, просто бам! І ось цей фраг. І ось це виконання задачі. Все, мені вже їхати нікуди не хочеться, я вже на ка де, їхній ка пе зе стоїть, по мені стріляє, та роби вже, що хочеш. Цю задачу я виконував реально довгенько. Я <clears throat> на ній зупинявся. Ну, я не пам'ятаю, скільки дня, мабуть, два, мабуть, на неї пішло. От, а, тому дякую всім за перегляд, всіх був радий бачити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока-пока.